24 активісти та волонтери загинули на Харківщині за час повномасштабного вторгнення. Це офіційні дані, насправді цифра ймовірно більша, бо часто волонтери офіційно не оформлюють свою діяльність. Напередодні у Харкові згадували учасника пошуково-рятувального загону «Троянда на руці» Тиграна Галустяна. Рік тому він загинув на Донбасі під час евакуації мирного населення. На знак пошани влаштували автопробіг містом.
Волонтери збираються перед автопробігом. Деякі автівки ще в багні. Вони щойно повернулися з чергової евакуації. Вивозили людей з-під Куп'янська. Колоною рушають на кладовище. На могилу Тиграна Галустяна рідні й друзі несуть квіти. Хлопець загинув рік тому. У складі волонтерського загону вирушив евакуювати людей із Донецької області.
Курахова. Ні, там не доїжджаю до нього.
Під час місії росіяни вдарили по машині Тиграна FPV-дроном. Волонтера доправили до лікарні, та врятувати його не вдалося.
У чаті його близька людина пише: «Ви бачили, що з Тиграном? Я сподіваюся, це неправда». Ми швидко почали закривати всі чати, щоб ніхто нічого не дізнався. Щоб мама, ну, тому що ми ще не знали, підтверджено це чи ні. У нас була автозустріч, ми приїхали, телефонує хлопець і каже: «Я знаю, що Тигран у Покровському морзі».
На могильному фото Тигран у бронежилеті з волонтерськими шевронами на тлі українського прапора. Він не дожив кілька днів до свого 38-річчя.
Це був дійсно позитивна людина, яка завжди їхала з усмішкою. Він настільки був такий от яскравий, що з ним настільки приємно було їхати, що це просто не передати словами. Він ніколи нічого поганого не міг сказати ні про машину, ні про маршрут, ні про що. Він тільки був на позитиві.
Від початку повномасштабної війни Тигран волонтерив.
Загрузились. Полная машина гуманитарки. Завтра едем в Харьков.
Працював у пошуковій групі. Вони одним із перших приїжджали на місця прильотів, рятували, виводили, допомагали.
Троянда на руці. На жаль, маємо ще прильоти. Ми на місці.
Він дуже самовідданий був. Багато локацій, в яких ми приймали участь в форматі там групи швидкого реагування, приїжджаючи на прильот, він був найпершим, він біжав в полум'я, тушив. Ну, і я дуже переживав за нього як за людину, що з ним може щось статися, але він завжди, майже завжди повертався цілий, неушкоджений і рятуючи людей.
Згодом Тигран у складі групи почав їздити на евакуації.
Забрали людей, забрали полностью вещи.
Вовчанськ,
А у нас идет эвакуация с Волчанска. Забрали людей, забрали полностью вещи.
Згодом Куп'янськ.
Ехали на первую локацию.
Приїхали на першу локацію, все гаразд. Це Куп'янський район, Родіон щось там робить, ремонтує. Ми вже завантажили першу частину багажу, зараз чекаємо людей, вантажимося і вирушаємо.
Він не брав вихідних і їздив у найнебезпечніші місця.
Коли я казав, що тобі треба відпочити, він починав сперечатися, що краще я, ніж хтось менш обізнаний, менш
Підготовлений.
підготовлений.
Друзі кажуть, і через рік після смерті Тиграна біль меншим не став. Продовжуючи його справу, тепер у небезпечній евакуації їдуть і волонтери-колеги, і дівчата з його автоклубу. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.